Я тобі скажу чесно, Юра, розумієш, я читав, коли Станко, ну, ні, по-іншому, інший приклад. Літо чотирнадцятого року і наш з тобою, наш спільний колега, от, Сергій, Сергій Каразій, шеф-редактор телевізійної Reuters України.
Так.
І він приїхав в Маріуполь до нас, значить, ми повезли, значить, їх на там лінію фронту. Їдемо, і я кажу: Сереж, а тобі взагалі як в Україні знімати про війну? От ти знімав все життя про війну. Чечня, Грузія, Ірак, там, Кувейт. А зараз ти в Україні, і ти Reuters, і ти ж маєш висвітлювати стандарти. Він каже, я не розумію, як це робити. Я реально я не розумію, як, як я можу. Я, мене, я, мене в голові не вкладається, що я знаходжусь в Україні, і я знімаю про війну, яка в нас іде, розумієш? І це, ну, і, ну, там, звісно, що правда, звісно, що вони стараються, знаєш, бути збалансованими, там, звісно, що вони стараються показувати і так, і так. А, дуже багато чомусь там допомагали і так далі. Але це от важко йому, розумієш? Він же не може грюкнути дверима і сказати, знаєте що, і мав ваші там правила, Reuters і так далі, і піти, тому що я українець. Як це поступати тут людям? Я не знаю, знаєш. Оце про неоднозначність цього питання.
Мені спокійно, коли всі виконують свою роботу принаймні добре, а ще краще, трошки краще, ніж добре.
Угу.
Якщо він відп... розуміє, я не хочу йому радити. Я, ні, я не буду йому, власне, радити,
Ну, це, це, дивись.
Ну, називається If I Were You.
але ні, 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 я не буду туди лізти, тому що це його рішення, я не хочу. Я просто вірю в те, що якщо ми, ми всі воюємо, все одно воюємо, навіть якщо ми тут без, не в зоні АТО, ми всі воюємо. Е, вчора чи позавчора в ефірі Громадського радіо Польщі на сайті розмістили карту, яку вони десь купили на фотостоку, карту України без Криму. Не тому, що вони погані поляки, не тому, що вони тупі. Просто справді на фотостоках більше карт без Криму, ніж Криму, ніж з Кримом. Тому що, грубо кажучи, в Росії більше дизайнерів, ніж у нас.
Угу.
І так в будь-якому моменті. Що нам робити? Просто краще робити свою роботу. Тобто, я не то, що док, це не докір дизайнерам, щоб хтось дивився. Ні-ні-ні, хлопці, ви молодці, ви дуже круті ідеї маєте. Але, щоб перемогти в цій війні, нам всім треба трошки більше робити, ніж ми робили до того. На кожному кроці. І це буде плюс в перемогу. Тому що карт з Кримом стане трошки більше на фотостоку, ще чогось, щось краще з'явиться. І, і оце, і ті рішення про коли... Добре, я таки відповім на це питання, щоб ви не думали, що я уникаю.
Ага.
Якщо він розуміє, що його робота якісна, хороша, йде в суперечку з його громадською позицією, це може робити хтось інший. Або він може допомагати йому робити. Або він може робити інформаційні диверсії. Я би так робив.
<laughs>
Супер.
<laughs> Давай спробуємо. Окей, дякуємо.